І тут ми переходимо до іншої історії. З одного боку, всеохопний піздьож, підтриманий купою бабла, і світ це активно бере. І, ну, ви знаєте, от коли ви маєте можливість сказати комусь, хто бере бабло, що він кончений, кажіть. Не треба триматися ніяких дипломатичних, а, а, цих, дипломатичних, а, я не знаю, стандартів. Люди розуміють, що вони роблять. І треба так казати. І українці, до речі, озвучують це все постійно. А паралельно інші українці розповідають, а як же ж можна, Боже, це ж про нас подумають, що ми тільки про хейт, це про нас подумають. Ні, це про нас подумають, що ми за свої інтереси. Тому що в той момент, коли ми намагаємося урвати заслужено хоча б якийсь час на платформі, яку ми заслужено вибороли собі, Росія цю платформу покриває трошки більше, ніж повністю, а нас весь час вирізають. І тут мені хочеться дати цитату Мстислава Чернова, яка дуже є важливою і над якою треба теж весь час працювати і поширювати цю думку.
Ця паніка, це, це, вон, це каже менше про, про, про суспільство і більше про те, як на суспільство, на сучасне суспільство, будь-яке, в будь-якій точці світу, в будь-якій країні впливає інформаційна, от облога інформаційна, яка була, в якій був Маріуполь. Тому що він був не тільки в військовій облозі, він був а, в інформаційній облозі. Люди не знали. Я пам'ятаю, що люди підходили до нас і питали, а, а Україна ще існує як, як країна? А, а взагалі, ми, ми де зараз? Що відбувається? Коли люди, з, коли є розуміння, хоч якесь розуміння, хоч якийсь зв'язок, хоч якісь новини, люди можуть будувати ну, якісь плани на виживання. Але коли вони нічого не знають, коли вони повністю відрізані від світу, від своєї країни, от тоді суспільство розпадається на частини швидко. І от цей хаос, який ми бачимо в Маріуполі, це результат не того, що люди погані, чи щось не так, а, а саме, чи щось не так з ними, а саме того, що це як працює оця тактика російська гібридної війни, коли інформація чи відсутність інформації – це теж зброя. Люди, які панікують, не вони здаються.
І а, Мстислав Чернов, він говорить про депривацію інформації, про те, що зробило з багатьма, що зробило з психікою багатьох в Маріуполі депривація інформації, тому що ти навіть не знаєш, чи існує ще Україна в той момент, да? А, наскільки це взагалі потужна зброя, і що робить Росія, і що робить кожен росіянин, в тому числі Навальний, хоч він уже і здох, вони далі продовжують створювати для України інформаційний кокон, з якого вона не може прорватися, заглушуючи її голоси своїми. І навіть можемо згадати, у випадку з Мстиславом Черновим і з його фільмом «двадцять днів в Маріуполі», ми всі пам'ятаємо про вибух у пологовому будинку і наскільки сильно Росія трясе цією Маріанною для того, щоб показати, що насправді, дивіться, українці зняли неправдиву інформацію, бо Маріанна жива, прекрасна, чувствується чудово. У мене, до речі, немає жодних претензій до, а, майже жодних претензій немає до цієї дівчини, тому що, ну, насправді вона, я переконана, більше, ніж не дуже має вільну можливість пересуватися. Якщо вона б була десь за кордоном, можливо, можна було б про щось говорити. А, але що робить Росія? Вона з... бере правдиву інформацію і перекручує її знову. Я розумію, що я зараз звучу, в принципі, знаєте, як от капітан Очевидність. Капітан Очевидність вийшов на сцену і звучить, але просто... Е- я бачу знову величезну хвилю, яка на нас суне. Дві величезні хвилі. Одна хвиля замовчування, замовчування на всіх фронтах, коли нас вирубають, закривають. І тут мені хочеться показати вам іще одне фото. Це е, Мантас е, Кведаравічюс, е, литовський режисер, який міг би теж їздити по світу і представляти своє документальне наступне кіно про Маріуполь, а один фільм про Маріуполь Мантас уже зняв. На жаль, його більше немає в живих. Фільм називається «Маріуполіс», і Мантас був якраз під час вторгнення в Маріуполі, його вбили, причому, ймовірно, катували перед смертю. І це просто показує нам, як жорстоко заглушують голоси тих, хто готовий говорити правду, росіяни. І це чергове нагадування того, що світ носиться з Навальним, намагаючись якось покласти надію на його вдову, що абсолютно не усвідомлює взагалі ніхіра, в тому числі, якщо ви зрозуміли про вибори, то теж. І наскільки величезна стіна заслон стоїть навколо того, щоб світ знав якомога більше про злочини Росії і пам'ятав всі імена вбитих. Тому що російською культурою все ще далі продовжують захоплюватися, російською опозицією все ще далі продовжують захоплюватися, майбутнім Росії все ще далі живуть і очікують його, попри те, що весь російський світ, і тут треба йому віддати належне, робить все, щоб домінувати зі своєю повісточкою піздіжа, попри те, опозиціон ти чи не опозиціон, всі вони одним єдиним фронтом представляють Росію і представляють боротьбу за їхнє майбутнє. Більше того, частина цих або росіян, або їх пригодуванців продовжує існувати у нас тут. І я бачу, як починають розчехляти Раміну. Я бачу, як починають розчехляти, знову ж таки, Наташу Мосейчук, Влащенки. І починаються оця, от, от, оці всі непомітні якісь блогерші, які розповідають, що у мене контент не про війну. І я бачу, що цього контенту стає все далі більше і більше і більше, і воно у нас. І коли, от коли росіяни сунуть однією великою стіною, то всі це хавають. Коли українці говорять, що вони не готові толерувати російське і сунуть своєю однією стіною, то величезне число активістів починає цю бульбашку хлопати. Хлопати, розповідаючи, що українці так робити не можуть, бо це страшний нацизм. І я бачу з скандалу з Дашею Малаховою, з, з дивовижною інформаційною повісточкою, яку почала обслуговувати Раміна, з е, дуже цікавим е, епізодом зі спілкування Вересня і Наташі Мосейчук, як українцям далі продовжують затикати рота. І затикають, і затикають, і затикають, і затикають. А ми то його ледь-ледь тільки відкрили, і ще й дуже емоційні і крихкі в цей момент. І мені хочеться вам показати ще один епізод, який теж зі сльозами на очах, тому що ти чуєш сльози в очах перекладача. А, і це нагадування нам, що ми крихкі, але ми все одно потужні. І ми проб'ємо цю стіну, тому що це про наше майбутнє і про наше виживання. Але, звичайно, сльози на очах будуть.
Thank you, A P.
Frontline and G B H.
Дякую, Frontline G B H, Євгеній, Василіса, Мішель, Рейді, Дерл.
Evgeny, Vasilisa, Michelle, Daryl. Thank you for making this film with me.
Дякую за те, що робили цей фільм зі мною.
Thank you for helping me on this journey.
Дякую, що допомагали мені на цьому шляху.
This is the first,
Це перший,
this is the first Oscar in the Ukrainian history.
це перший Оскар в українській історії.
And I'm honored, I'm honored.
І для мене велика честь.
But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish I've never made this film.
Але, можливо, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: я хочу, хотів би, щоб мені ніколи не треба було робити цього фільму.
I wish
Я хотів би, щоб я би міг поміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. To, I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я хочу віддати належне. І я віддав би це, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян.
I wish for them to release all the hostages, all the
Я віддав би це, щоб вони звільнили всіх заручників,
soldiers who are protecting their lands, all the civilians who are now in their jails.
всіх солдатів, які боронили свою землю, усіх цивільних, які зараз в російських тюрмах.
But I cannot change the history.
Але я не можу змінити історію.
I cannot change the past.
Я не можу змінити минуле.
Це перекладач, який перекладав, і він, зараз я скажу, його звати Сергій Тюпа, і він не стримав емоцій, відчував маленьку мить божевілля від щастя та гордості, а також страх, що можуть тотально пустити нерви, я не зможу вимовити ані слова. Як я вас розумію? Я взагалі дуже емоційна людина, і щоб мене розчулити багато не треба, а тут перший український Оскар, і ми всі знаємо, що вже не перший, і це ми дізналися тільки зараз, тому що загальні знання вибудовані таким чином, що ми про себе нічого не знаємо. Перший український Оскар геніально у своїй виваженості і змістовності промова Мстислава Чернова, відповідальність моменту, було від чого розчулитися, але, щиро кажучи, вважаю такі моменти своєю професійною слабкістю. І силою в тому числі, тому що в чомусь ви показуєте, як українці, попри крихкість свою душевну, далі продовжують стояти, робити і бути почутими. І це круто.